І так рядок за рядком, гектар за гектаром. Вирощуванням гарбузів іноземних селекцій в групі компанії «VITAGRO» розпочали декілька років тому. Спершу сіяли небагато, зараз на полях до тисячі двохсот гектарів посівів.
На сьогоднішній день проводимо обмолот гарбуза на полі сто шістдесят гектар, дванадцяте поле.
На цьому полі працює одразу три комбайни. За день збирають до п'ятдесяти гектарів.
Середня врожайність шістсот тридцять кілограмів в сухому виді. Це гарний результат. На даному полі працює три комбайна, які здійснюють обмолот гарбуз.
Далі насіння потрапляє на завод, там його висушують і готують до експорту. Паралельно на інших полях групи компаній «VITAGRO» проводить збір пізніх сільськогосподарських культур.
По кластеру на сьогоднішній день до збирання залишається ще левова частка сої, трошки соняшника по острожській частині і кукуруза. А так вже все зібрано на даний момент.
Техніка готова, аграрії в очікуванні сухої днини, аби завершити жнива та готуватися до нового сезону.